В селищі Ясіня урочисто відзначили 98-му річницю створення Гуцульської республіки та вшанували мужніх воїнів, які стали на її захист. У січні 1919 року гуцульське військо мужньо дало відсіч майже семи сотням угорських вояків. Унікальне державне формування утворилося з народної ініціативи після Першої світової війни і через нелегкі історичні умови проіснувало тільки півроку. Однак на той час Гуцульська республіка дала помітний поштовх самоідентифікації гуцулів як частини українського народу та боротьби за воз'єднання з Україною. Як відсвяткували пам'ятну дату, розкаже Вероніка Мороз.
У 1919 році на желізнодорожному вокзалі підійшли колядники, заколядували. І у той самий період були роззброєні пограничні війська, котрі стояли на станції Зимір на Яблунецькому перевалі. І було роззброєно 680 венгерських військ від соціалістичної тоді партії Бела Куна. І була проголошена Гуцульська республіка.
Як і 98 років тому, зараз в Ясіні колядують. Минуло майже століття з визначних для Гуцульщини подій, а подвиг предків тут пам'ятають досі.
Я гуцул, я народився в Закарпатті, у Бичкові, в Рахівському районі. Це справжні гуцули. Гуцули показали приклад другим, що як можна добитись визволення і зробити свою республіку.
Гуцули в Карпатах створили свою українську державу, Гуцульську республіку, невелику за територією, а велику і сильну за духом. Унікальність цієї держави в тому, що в важких умовах її оборони керівництво республіки вдалося створити умови для повноцінного мирного життя.
Невеличке гуцульське військо, до якого війшло близько 250 добровольців на чолі з Степаном Клочаруком, визволило всі українські населені пункти сучасної Рахівщини.
Гуцульська республіка – це українське державне утворення, яке проіснувало хоч недовго і мету до кінця не було виконано і не збулося те, що було започатковано. Разом з тим поклала початок українській державності на території нашого району.